З миром Божим, друзі, будьте благословені. Протягом всієї історії людства від самого початку Бог воює з пітьмою проти сатани, війни, смерті, мамони і всіх вершників апокаліпсису. І кожна людина приймає сторону Бога чи сторону сатани. Кожен робить свій вибір між пітьмою і світлом, між добром і злом. Бог постійно попереджує людей і призиває до покаяння, тому що скоро прийде всьому кінець. І замість того, щоб йти до Бога, служити Йому, люди відступають від Слова Божого і вірять різним міфам, вірять в те, що говорять політики, аналітики, блогери. Але тільки Біблія відкриває нам реальність і показує, як насправді все відбуватиметься. Адже Слово Боже – це є істина, і все сказане Ісусом Христом виповнюється в точності, оскільки Він є Господь, Він є світлом, який прояснює темряву наших сердець, який пожертвував своє життя ради нас, ради того, щоб ми отримали вічне життя, а не йшли в пекло. Амінь.